Серед інтерв'ю, які увійшли до книги Ольги Волинської «Мистецтво проти артилерії. Історії стійкості», є розповідь про роботу Херсонського театру в умовах війни. Про це розповів директор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Олександр Книга під час презентації видання в Херсоні. Також чоловік поділився з авторкою книги історією про те, як його викрали російські військові у 2022 році.
Колись в один з вечорів в Херсоні вийшла на мене Оля Волинська, представилася, сказала, що вона хоче, є в неї ідея написати книжку про спротив культури, ненасильницький спротив, щоб показати світу, що це не просто військові, а звичайні громадяни України не хочуть, щоб прийшов російський світ, і якраз в російськомовних регіонах, там Харківщина, Херсонщина, Дніпропетровщина.
Книга видана англійською мовою і є у безкоштовному доступі онлайн, розказала Ольга Волинська. Авторка взяла участь у презентації по відеозв'язку.
Про те, що мистецтво може бути потужним ресурсом під час війни, от саме про це якраз книга «Мистецтво проти артилерії». Вона дає голоси митцям і показує, наскільки важливу роль відіграє мистецтво у надважкий час. Воно допомагає не лише осмислити важкі реалії війни, прожити їх, але й дає сили рухатися далі. Мистецтво як інструмент опору, як удар у відповідь російській пропаганді, яка стверджує, що української культури не існує, яка воює проти української ідентичності. Про це також книга. У ній зібрано 14 історій, 14 інтерв'ю розгорнутих, глибоких з українськими митцями та культурними експертами.
Катерина Петренко поділилася враженнями від книги «Мистецтво проти артилерії. Історії стійкості».
Вона дуже чутлива, вона зі всієї країни, тобто не тільки Херсон, але можна поринути і у Харків, і в інше місто. Тобто є дуже багато відомих місць культури, про яких ми можемо дізнатись. Для мене важливо це, тому що це моє рідне місто, це моя душа. Мені також цікаво дізнатися те, що я, можливо, теж не знала. Так, я ходила в театр, але не знала оцих маленьких мілких деталей, які дуже цікаво поринути і пізнати.
Я хочу сказати, що саме спогади є дуже важливим джерелом історії, тому що документи – це документи, а це, знаєте, така емоційна сторона цієї війни, яку ми зараз з вами переживаємо. Ця книга, яку ми сьогодні про неї почули, ми поспілкувалися, побачили авторку, це дуже важливо. Це теж от те, що вона продовжує збирати свідчення І свідчення зі всієї України. Це дуже важливо.
Книга вийшла за підтримки театру Кільден та Асоціації норвезьких театрів і оркестрів, розказала Ольга Волинська. 30 квітня її презентували на Міжнародному демократичному форумі Нікапесіан Сі Демокрасі у місті Трускавець, а 5 травня у Норвегії на Європейській конференції з демократії та прав людини у місті Крістіансан. Ольга планує видати книгу в Австрії німецькою мовою та презентувати на книжковому форумі у Відні. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.